Вчора у офісі молодіжного парламенту Кременчука відбулось урочисте закриття програми «PROпрофесію». Після кількох тижнів насичених зустрічей, лекцій та стажувань учасники зібралися разом, щоб підбити підсумки, поділитись враженнями та відзначити свої досягнення.
Сьогодні ми завершимо нашу програму PROпрофесію. Її успішно пройшли двадцять три учасники, які протягом двох тижнів дізнались багато цікавого про різні професії, які практикуються не тільки в Україні, а й за кордоном.
Переможців у нас тут немає, да? У нас всі є переможці, тому що е, навіть ваша участь, ваш час, те, що ви витратили, це вже є перемога кожного, кожен вже рухається по сходинкам вверх. І це у когось перша, у когось друга, у когось, може, третя сходинка, яка рухає вас до ваших мрій.
На фінальному етапі учасники презентували свої бізнес-проєкти, розроблені протягом програми. Журі, до складу якого увійшли досвідчені підприємці Кременчука, оцінювали ідеї, надаючи цінні поради щодо їхньої реалізації.
Фінальним і головним завданням нашого проєкту було створення бізнес-планів. У них Павло Бедрацький розповідав саме про написання бізнес-плану, які критерії, як вибирати ідею, як її прораховувати. Тому ми запросили сьогодні трьох підприємців, тому що саме бізнес має оцінювати бізнес. Сьогодні будуть шість команд, по чотири учасника презентувати свої роботи.
Міська влада традиційно підтримує ініціативи, спрямовані на розвиток молоді. На закритті програми були присутні перший заступник міського голови Володимир Пилипенко та заступник міського голови Руслан Проценко, які привітали учасників, відзначили їхню наполегливість та наголосили на важливості таких освітніх проєктів для майбутнього Кременчука.
Дуже приємно, що дійсно ви для себе знайшли час для того, щоб прийняти участь у такому заході, який був впродовж певного часу, і я переконаний, що він не пройшов для вас даром. Ми побачили це і на відео, ви побачили деякі місця цікаві і в місті. Я думаю, що вони, в принципі, доступні для кожного дня відвідування. І я думаю, в майбутньому ви зможете так само скористатись тими надбаннями, які ви отримали в цьому проєкті.
Хтось з вас обов'язково пройде проєкт, змінить. І вже я бачу, там десь приблизно чотири-п'ять учасників це змінили. Значить, це точно проєкт пройшов не дарма. Для тих, хто не змінив, можливо, ще більш впевненіше зрозумів, що хоче йти таким шляхом. А для декого, хто ще не визначився, можливо, цей перелік збільшився завдяки тому, що ви побачили нові професії.
Фінальна зустріч стала часом для рефлексії. Учасники обговорювали здобутий досвід, розповіли про зміни у своєму професійному світогляді та поділилися планами на майбутнє.
Перш за все, дякую молодіжному парламенту саме за такий проєкт. Цей проєкт дав мені більше впевненості в моїй професії. Я здобула різні навички, я познайомилася з різними людьми, Я розвинула навичку відповідальності, яка знадобиться в моїй професії. Взагалі це було дуже цікаво. Дякую спікерам, дякую за стажування, яке в нас було, пройшло також дуже цікаво. І, в принципі, дякую за, за спілкування, за участь.
Про професію – це не просто програма, а можливість зробити перший усвідомлений крок до своєї майбутньої кар'єри. І хоча цей етап завершився для учасників, він став відправною точкою до нових звершень та професійного самовизначення. Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.